Так, продовжуємо тему автономної електроенергії. Сьогодні затестимо ось такий інвертор двадцять чотири двісті двадцять вольт. Продавець вказав півтори тисячі ватт номінал і три тисячі пік. Але ми ж з вами розуміємо, що ці цифри можуть бути завищені навіть у декілька разів. Заплатив я за нього, здається, сімдесят доларів. Доставка дуже швидка, чотирнадцять днів доставили новою поштою прямо в поштомат. Посилання на нього я залишу в описі на всякий випадок. В комплекті з ним йдуть ось такі дроти, десять квадратів, пів метра довжиною, клеми під болт на шість. Клеми досить такі слабенькі. Звісно, що ніяких трьох кіловат вони не витримають. Ось такі ще крокодильчики і навіть метізики до них. Давайте по розмірах у нас без урахування клем двадцять шість сантиметрів, разом з клемами двадцять дев'ять, ширина без вухів дев'ять з половиною, разом з вухами одинадцять, одинадцять сантиметрів. Значить, по кріпленнях двадцять один з половиною. Значить, всередині він виглядає ось так. Е, значить, я дуже не розуміюсь на цих всіх нюансах. Єдине, що скажу, значить, кулер охолодження, якщо не помиляюсь, шістдесят міліметрів. Е, присутній десь тут датчик температури, ось, приклеєний буквально з таким силікончиком. Розетка у нас не євро, скоріш за все, доведеться її замінити. Але вони є, продаються під ось такий, ну, під цей розмір. Тобто просто цю випаємо, іншу вставляємо і все, у нас євро. Значить, вимикач. Дисплей показує е, тільки вольтаж батареї, навантаження не показує. Два світлодіоди, один е, живлення і один е, перенавантаження. Вірніше, не перенавантаження, а наче як коли е, навантаження доходить до граничного. І клеми ось такі на шість. Давайте спробуємо вімкнути. Підключено до акумулятора півтора кіловатного. Ну, маю на увазі ємність півтора кіловата. Так, він заряджений на вісімдесят відсотків. Охолодження у нас працює не по температурі, а по навантаженню. Там, здається, якщо більше двохсот чи трьохсот ватт, то вмикається охолодження. Потім, коли навантаження знижується, знову охолодження вимикається. Так, спробуємо перевірити ось таким ось обігрівачем.
От, вимкнув обігрівач, одразу пішло працювати охолодження. Споживає він у нас тисячу сто п'ятдесят ватт. Чомусь потихеньку знижується. Ну, а, мабуть, по, по мірі прогріву спіралі. Зараз е, спробуємо додати навантаження. Так, додав трохи навантаження. Зараз у нас тисяча триста. І спробуємо плавно піднімати і дивитися. На жаль, дуже запізнюються показники на дисплеї. Я вже знаю точно, що більше півтора кіловата він не бере. Так, вимкнувся на тисячу триста з гаком. Зараз подивимось, скільки зафіксовано максимально. тисяча чотириста двадцять. Ну, ось так ось трохи навіть не дотягує до номіналу. Можливо, там, ну, та навряд чи тисяча п'ятсот було. І ось, коли він вимкнувся, він пищить, мигає червоний світлодіод, але він сам вже не вмикається. Тобто треба вимкнути, типу перевірити там навантаження і вмикаємо знову тоді. Так, зараз трохи нехай попрацює, там хвилин десять, переподивимося, як він гріється, не гріється. Ну, а що стосовно навантаження, ви зрозуміли, що до тисячі чотириста, далі він просто вимикається. Якось так. Так, ну, попрацював він десь хвилин десять. У нас уже шістдесят п'ять відсотків акумулятора, чотириста тридцять ватт ми за цей час взяли. Е, навантаження, навантаження у нас тисяча сто тридцять ватт. Ось. І, ну, сказати, що він прямо дуже гарячий, ні, такого немає. В принципі, все нормально. Звісно, що він нагрівся, але не гарячий. Але і температура в нас в приміщенні тут зараз десять градусів. Всього-навсього. І, до речі, я б все-таки, якщо монтувати його, то треба залишати нижню ось цю стінку, залишати доступ повітрю, бо вона теж тепленька. Якщо якось так. До речі, ледь не забув сказати, що він має правильну синусоїду, відповідно можна підключати будь-які пристрої, в тому числі асинхронні двигуни, типу там на опалення, газові котли, та в принципі будь-що.